Наприклад, ікона Богородиця Долороса – це страсна дорога. В перекладі, тому що ми тут бачимо Діву Марію, яка тут зображена, і розіп'ятого Ісуса Христа в оточенні ангелів. Тут дійсно зображення такої іспанської жінки в образі Богородиці з відповідним навіть одягом на її голові.
У Луцьку в музеї Волинської ікони відкрилась виставка хатніх ікон на склі художниці Галини Черниш «Заквітчані образи», розповіла директорка музею Тетяна Єлісєєва. Каже, тридцять три роботи презентують народне малярство, яке було розповсюджено у Західній Європі. У дев'ятнадцятому столітті стало популярним на теренах України – Буковині, Гуцульщині, Покутті.
Ікони на склі взагалі вони вирізняються надзвичайною яскравістю, тим, що святі образи вони прикрашаються величезною кількістю квітів, квіткового орнаментику. Це локальні кольори, це чорна лінія, якою окреслюються силуети.
Художниця Галина Черниш розповідає, ікони на склі змальовує з ілюстрацій вже двадцять років. Останні п'ять, каже мисткиня, створює власні. На виставці представлені образи святих, пошанованих у католиків та православних. Їх зображення відрізняється від канонічного, каже художниця.
Народні ікони писали звичайні майстри, звичайні люди. І іноді вони здаються, що от написано як дітьми. Ну да, це щиро, і діти могли бути різного віку, і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят. Вони писали свій внутрішній світ. Переважно тут українська ікона. Оце зразок румунської ікони.
На іконах зображені святі Миколай, Катерина, Варвара, Юрій Змієборець, Покрова. Частина ікон змальована у безіменних творців, розповідає чоловік мисткині, художник Сергій Корсай.
Ікону. Не соромно повторити. Вони б'ються, їх потрібно зберігати.
Я не бачила так багато, я бачила деякі ікони, але вражає. Вражає дуже, це великий об'єм роботи проведений.
Не пройшла би повз такої виставки, адже, дивлячись на ці картини, вони просто просочені затишком, теплом. Це дуже велика рідкість зараз.
Виставка хатніх ікон на склі Галини Черниш діятиме до середини квітня, сказала директорка музею Тетяна Єлісєєва. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.